Вітаю на каналі! В цьому відео ми розберемо таку тему, як VPN, а саме як налаштувати VPN-з'єднання між двома пристроями Мікротік за допомогою протоколу SSTP. Що таке протокол SSTP? Це протокол безпечного тунелювання сокетів, протокол прикладного рівня. Він використовує TCP-порт 443 для передачі трафіку. Використання порту TCP 443 дозволяє SSTP проходити практично через усі брандмауери та проксі-сервери. Якщо дуже просто, то цей VPN пролазить там, де інші VPN-протоколи можуть мати проблеми з проходженням трафіку. Також з плюсів варто додати, що на операційних системах сімейства Windows цей протокол працює з коробки. Давайте коротенько розберемо механізм підключення SSTP. TCP-з'єднання встановлюється від клієнта до сервера за замовчуванням на порту 443. SSL перевіряє сертифікат сервера. Якщо сертифікат дійсний, з'єднання встановлюється, інакше з'єднання відключається. Але тут є нюанс. Починаючи з RouterOS версії 5, SSTP не вимагає роботи сертифікатів і може використовувати будь-який доступний тип автентифікації. Але і тут є нюанс. Ця функція буде працювати лише між двома маршрутизаторами Мікротік, оскільки вона не відповідає стандартам Microsoft. В іншому випадку для встановлення захищених тунелів слід використовувати автентифікацію MS-CHAP і сертифікат клієнт-сервер. Йдемо далі по механізму. Після перевірки сертифікатів клієнт надсилає керуючий пакет SSTP у сеансі HTTPS, який встановлює кінцеве з'єднання SSTP з обох сторін. Далі клієнт автентифікується на сервері та прив'язує IP-адреси до інтерфейсу SSTP. Після чого SSTP-тунель встановлено і можна починати інкапсуляцію пакетів. Між двома маршрутизаторами Мікротік можна встановити незахищений тунель, не використовуючи сертифікати взагалі. У цьому випадку дані, що проходять через тунель SSTP, легко піддаються атаці Man in the Middle, тому краще так не робіть. Тепер давайте перейдемо до практики і налаштуємо захищений тунель між двома пристроями Мікротік. Першим ділом ми створимо сертифікати. Йдемо в System, далі вкладка Сертифікати і створюємо кореневий сертифікат центру сертифікації. Даємо йому назву, заповнюємо всі відповідні поля. В полі Subject IP вписуємо публічну IP-адресу Мікротіка. Далі йдемо на вкладку Key Usage і виставляємо прапорці навпроти двох пунктів. Натискаємо Apply. Далі нам потрібно підписати кореневий сертифікат. Натискаємо кнопку Sign і заповнюємо поля. Натискаємо Start. Готово. Далі таким же самим чином створюємо серверний сертифікат.
Далі підписуємо серверний сертифікат кореневим сертифікатом центра сертифікації. Готово. Далі йдемо на вкладку General і виставляємо прапорець навпроти Trusted, тобто робимо цей сертифікат довіреним. Готово. Тепер нам потрібно створити клієнтський сертифікат. Підписуємо клієнтський сертифікат кореневим сертифікатом центра сертифікації. Готово. Тепер перейдемо до налаштування SSTP сервера. Спочатку нам потрібно створити профіль для нашого VPN-з'єднання. Йдемо в PPP, далі на вкладку Profile і створюємо профіль. Даємо назву профілю, вказуємо адресу для сервера. І нижче ми можемо або прописувати кожному клієнту адресу вручну, або створити пул і вказувати його тут для автоматичної видачі адрес VPN клієнтам. Я створю пул адрес для роздачі клієнтам автоматично. Готово. Далі нам потрібно створити користувача для VPN. Переходимо на вкладку Secret і створюємо нового користувача. Даємо ім'я користувачу, встановлюємо пароль, обираємо тип сервісу і обираємо створений нами профіль. Готово. Тепер налаштуємо сам SSTP сервер з сертифікатом. Переходимо на вкладку Інтерфейс і натискаємо кнопку SSTP Server. Вмикаємо SSTP сервер, вказуємо створений нами профіль, вказуємо серверний сертифікат. Для автентифікації використовуємо тільки MCHAP 1 і MCHAP 2. Вмикаємо PFS. Давайте коротенько, що таке PFS. PFS – це властивість протоколу безпеки, яка гарантує, що у випадку компрометації довгострокового ключа, наприклад, приватного ключа сервера, попередні сесійні ключі не можуть бути скомпрометовані. Якщо простими словами, то без PFS, якщо зловмисник отримає приватний ключ сервера, він зможе розшифрувати всі попередні перехоплені сесії, тобто весь старий трафік стає вразливим. З PFS, навіть якщо зловмисник отримає приватний ключ сервера, він не зможе розшифрувати попередні сесії. Кожна сесія використовує унікальний ключ, а старий трафік залишається захищеним.
Як це працює? Для кожної нової сесії генерується новий тимчасовий ключ. Цей ключ використовується тільки для однієї сесії. Після закінчення сесії ключ видаляється. Наступна сесія використовує новий ключ. Також нижче у нас знаходиться пункт Ciphers. Це алгоритми шифрування, які використовуються для захисту даних при передачі. Можна залишити два або залишити тільки один. Головне, щоб на сервері і клієнті вони співпадали. Наступним кроком нам потрібно створити статичний запис сервера SSTP. Ця дія не є обов'язковою, але якщо запис не створити вручну, то при кожному підключенні вона створюватиметься динамічно, але при цьому наявність цього запису полегшує подальше налаштування та діагностику. Для цього йдемо в PPP, інтерфейс, натискаємо на випадаючий список і обираємо SSTP Server Binding. Тут прописуємо ім'я і вказуємо ім'я користувача, для якого створений цей запис. Готово. Далі нам потрібно відкрити порт 443 у фаєрволі, тобто той порт, на якому буде працювати тунель. Якщо по якійсь причині ви його замінили, то відповідно потрібно відкрити той порт, який ви використовуєте. Йдемо в Firewall і створюємо правило в ланцюжку Input. Готово. І останній крок на сервері – це маршрутизація. Йдемо в IP, Route і додаємо правило. Воно потрібно для того, щоб трафік бігав між сервером і клієнтом. В полі DST адрес вписуємо мережу, до якої ми хочемо отримати доступ. В полі Gateway вписуємо IP-адресу або ім'я нашого VPN-шлюзу. З сервером готово. Тепер перейдемо до налаштування SSTP клієнта. Тут все набагато простіше. Перше, що нам потрібно зробити, це імпортувати сертифікати для клієнта. Йдемо на сервер, на вкладку «Сертифікати» і експортуємо клієнтський сертифікат. Його обов'язково запаролюємо для того, щоб отримати ключ сертифіката. Без нього сертифікат працювати не буде. Готово. Далі копіюємо з сервера на клієнт сертифікат клієнта. Готово. Тепер йдемо в System, Сертифікати і натискаємо кнопку Імпорт. Спочатку імпортуємо сам сертифікат, а потім і ключ сертифіката. Готово. Тепер переходимо в PPP і створюємо клієнтське з'єднання. Даємо йому назву. Далі переходимо на вкладку DL Out і заповнюємо потрібні нам поля.
В полі Connect to вписуємо IP-адресу нашого VPN сервера. У мене вона локальна, так як я показую налаштування у віртуальному середовищі. У вас же тут буде публічна IP-адреса VPN сервера. В полі User вписуємо ім'я користувача, в полі Password вписуємо пароль користувача. Профіль на клієнті не має значення, так як всі дані беруться з профіля сервера при підключенні. Далі вказуємо клієнтський сертифікат, вказуємо тип автентифікації, в нашому випадку MSCHAP 1, MSCHAP 2, вмикаємо PFS і не забуваємо про шифрування. Готово. Буква R вказує нам на те, що з'єднання успішно встановлено. І останнім кроком налаштуємо маршрутизацію від клієнта до сервера. Переходимо в IP, Route і прописуємо потрібні нам IP-адреси. В принципі, на цьому і все. Дякую за увагу, не забудьте підписатись на канал та написати свою думку в коментарях. А на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.